Отже, глютен з латині клей. В цій книжці починається з того, що глютен – це зло, тому що клеєподібна речовина, яка наліпає на стінки кишківника, не дає засвоюватися поживним речовинам і також може утворювати запальні процеси. Так?
Так.
Погоджуєтесь з цим?
Не зовсім.
Поясніть.
Поясню. Ось цей глютен, який є в наших злакових. У нас є продукти, наприклад, тверді сорти пшениці, там мало глютену. Є у нас м'які ось ці продукти зернові, вони мають багато глютену. Якщо у нас є надлишок дійсно глютену, то це може призводити до цього синдрому подразненого кишківника.
Угу.
Він там не налипає, він може активно синтезувати білок зонулін і погіршувати прохідність, підвищувати ось цю прохідність. І іноді навіть гастроентерологи говорять про так званий дирявий кишківник.
Дірявий кишківник. Синдром дірявого кишківника,
Це, да. Коли у нас продукти, які не мають заходити, там, проходити оцей бар'єр, вони починають проходити. Але це за надлишок клейковини ось цієї. Якщо ми споживаємо цільнозернові продукти, якщо ми споживаємо з вами невисоку кількість продуктів з клейковиною, то все нормально. А якщо ми говоримо тому, кому не можна, то це тільки пацієнти з целіакією, яких нас, до речі, не так, щоб і багато.
які не переносять.
Так, звичайно.
Якщо немає надлишку, то не переживайте, можете з'їсти глютено.
То все нормально.
Да.
Тістечко якесь там, <laughs> корисне тістечко з пшеничною мукою.
Був якийсь навіть такий період, коли навіть вівсяну кашу цільнозернову демонізували просто, тому що ну, це ж глютен.
Угу.
Тобто ти їси і...
Але ж вона цільнозернова, все ж норм.
Так, ну, тому ми і пояснюємо. Важливий момент, що клітковина може бути як, будемо говорити, така жорстка, так і м'яка. І от там, де ми говоримо про злаки, які з м'якою, там більше глютену.
Угу. Угу. Так.
Правильно.
Тому що квота.
Реакція імунної системи на глютен в організмі така: знижується здатність виробляти антиоксиданти, а саме глутатіон, ретинол і вітамін С.
Ох, глютатіон і вітамін С, це все перешкоджає не тільки глютен, це ще купа запальних і прозапальних цитокінів, які впливають на цей синтез.
Чи чули ви про таке?
І тут винуватець не тільки глютен.